Новий головний біль влади або як бути з ПТУ в мерії занепокоєні фінансуванням профтехучилищ. Такий обов'язок з початку 2016 року покладений на бюджети всіх міст обласного значення в Україні. В Івано-Франківську таких закладів 9, у них навчаються 5 тисяч студентів. Ще 1 тисяча – це педагоги і технічний персонал. Фінансисти підрахували, що утримання ПТУ обійдеться міському бюджету у майже 100 мільйонів гривень на рік. Це разом з зарплатою, стипендіями та іншими видатками, плюс компенсація пільгового харчування, що нині становить 50 гривень за одного студента. До того ж, всі приміщення училищ все ще перебувають у державній власності.
Це ж потрібно і обслуговування, тому що це і оплата комунальних послуг, які складають теж велику кількість. Тобто, ну, на сьогодні, скажімо, таке є непорозуміння десь в рамках чинного законодавства, що сьогодні, хоча ці об'єкти знаходяться в державній власності, але утримує їх на сьогодні міський бюджет.
В мерії кажуть, що 100 мільйонів гривень для Івано-Франківська – сума значна. Аби виплатити зарплати педагогам і стипендії студентам, доведеться скоротити інші видатки. Можливо, це торкнеться ремонту доріг та житлового фонду. Загалом, в ситуації, яка склалася, мер Марцінків винуватить законодавців.
Треба було не голосувати за такі закони, не забирати 100 мільйонів гривень у міського бюджету, 23 мільйона на пільги для пенсіонерів. І не голосувати в цьому бюджеті, скасувати харчування дітям 1-4 класу. А тепер всі розказують, всі мудрі розказують про велику справедливість. З одного боку там в Верховній Раді голосують, а тут на місцях лунає критика.
Мешканців міста голова закликав поставитися до такої ситуації з розумінням і запевнив, з викладачами і студентами влада намагатиметься розраховуватися своєчасно. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.